Змогла наздогнати сина, коли його перевозили. Мати, котра погрожувала спалити себе під волинським ТЦК, побачила сина аж на Рівненщині. Жінка розповіла, що, мовляв, його вже везли військові із полігону до Миколаєва. Нагадаємо, пані Наталія розказувала, що сина забрали до ТЦК у Любомлі на Волині.
Там його били, не давали їсти. Ми визвали, через Київ ми визвали були поліцію і скору.
Як він так швидко опинився на Рівненщині, схоже, здивувались і самі військові, котрі везли Володимира.
Почекайте, якщо в Любомлі була зафіксована ситуація там про побиття вашого сина, то чому він зараз знаходиться в Рівному, в Рівненській області? Ви зараз, виходить, як? Куди це ви їдете?
Навчальний центр.
Як чуємо, готові документи.
Бойова повістка, у нього військовий квиток, всі є документи.
Вова, ти виявляв бажання проходити ВЛК? Ти його проходив? Тебе били? Били.
З відео, котре надіслала нам жінка, чуємо, як воїни кажуть, що силоміць Володимира із полігону ніхто не забирав і наголошують, що вони не ТЦК.
Ми силоміць нікого не забираємо. Я можу зараз при вас поспілкуватися з сином, і він підтвердить мої слова, що ніхто його не забирав. Його привезли, вишикували. Ми кажемо, здоров'я дозволяє, є. Дозволяє, є. Є бажання в нормальну бригаду пойти чи немає. Поспілкувалися, відібрали, я ще раз кажу, з 60 людей двох. Є бажання, пішли. Нема бажання, ми нікого не тягнемо.
Ну.
Якщо б він сказав, в мене така ситуація, я буду зараз вирішувати питання, щоб петляти.
Того ж він, вибачте мене, Коли він казав по-хорошому отак ТЦК, просто як одне було.
Ніхто б його не... Ми не ТЦК.
Військові зауважують, що їм потрібні мотивовані бійці.
Нам не потрібні ті, хто не хочуть, розумієте? Мені з ними сидіти в окопах. Мені не потрібні ухилянти. Ми не тягнемо нікого за руки, за ноги. Мені це не потрібно. Я вже навоювався з тими, хто не хоче.
На проходження ВЛК він теж не підписував. Ви кажете, то вам дали Мулькіну грамоту, за нього підписали і вам віддали, нате, хлопці, забирайте.
Сиділи, спрашивали, хочеш? Ну, так. Так а скажи, блядь, я не хочу, блядь.
Не хочу, и никто б не заморачивался и все.
Як згодом розповіла мати чоловіка, військові дали можливість, аби адвокат та поліція розплутували цей клубок і встановили, де ж правда у цій історії. Адже хочуть, аби мобілізація відбувалась, як закон прописав. Олена Лищук для новин на часі.